Удари рашистів по нашій території раптово стали повною катастрофою для самої Росії. Стався страшний збій під час атаки, який також призвів до жахливої біди навіть на їхніх ГЕС. Після пусків замість ураження міст України вибухи пролунали власне на території РФ. Під ударом опинилися самі виконавці наказів Путіна. Тепер війна для диктатора може відійти на другий план, а розмах того, що сталося, стає величезним. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я розпочинатиму. Смоленську ГРЕС розірвало величезні вибухи, але це був лише початок. Відео з моментом біди оприлюднив телеграм-канал «Супернова Плюс». Після удару місцеві жителі помітили у небі синє світіння, що свідчить про ураження електрообладнання. Далі пронеслася серія безкінечних вибухів. Також було помічено сяйво і в районі місцевої ТЕЦ.
Просматривают. О, глянь. Бомбят нас, да? Нас бомбят? <laughs> Я не знаю.
Водночас напередодні було завдано ударів по ще одній із найбільших ГРЕС на території Росії. Зокрема, про потужні вибухи та атаку на об'єкт повідомили у соцмережах місцеві жителі. Губернатор регіону підтвердив удар, заявивши, що вживаються заходи із ліквідації наслідків на об'єктах енергетичної інфраструктури. Сталося дещо дуже масштабне і страшне. Наслідки цього вплинуть на Російську Федерацію. Очевидці зафіксували яскраве полум'я над промисловою територією станції. За попередніми даними моніторингових каналів, Рязанську ГРЕС атакували не простою зброєю, адже під час атаки могло бути задіяно ракетне озброєння, а саме ракети «Фламінго».
Ну, вон он там третий появляется. Ну, всё. Нам.
Паралельно на території країни-агресорки Російської Федерації продовжилися вибухи і в інших регіонах. Однією з цілей дронів був нафтопереробний завод. На це росіяни скаржилися в місцевих пабліках, публікуючи кадри з вибухами та намаганнями ППО працювати по цілях. Першими ударні БПЛА що ввечері завітали до Саратовської області. Повідомлялося про вибухи в Саратові та в сусідньому Енгельсі, де розташована авіабаза повітряно-космічних сил Росії. Повідомляється, що під атакою був Саратівський НПЗ, який був під ударом вже неодноразово. Також вибухи гриміли в околицях Ейська у Краснодарському краї. Місцеві чули серію вибухів в Єйську. Від цього майже вилітали вікна в будинках. У небі вони бачили велику вогняну кулю. Водночас в цьому регіоні дрони атакували НПЗ в Слов'янську на Кубані. Місцеві, коментуючи атаку, повідомляли про проліт великої кількості БПЛА. І після вибухів і влучань дронів здійнявся дим. На НПЗ спалахнула пожежа. І окрім цього вже стало відомо, що в Воронежі безпілотники атакували енергоструктуру. Ну а про інші вибухи на енергооб'єктах рашистів розповів і військовий експерт Олег Жданов. Далі давайте разом слухати.
Зафиксирован прилет по Смоленской ГРЭС, второй по величине электростанции в Смоленской области. Кроме этого, шумно было во многих населенных пунктах оккупированного Крыма. Силы специальных операций поразили поезд горюче-смазочными материалами в оккупированном Крыму. Даже поезд поймали, причем он двигался, это недалеко от Джанкоя.
Населенный пункт Янтарное. Поразили поезд с ГСМ, цистерны были в составе поезда, оккупационных войск в движении. Причем поезд шел в сторону Джанкоя, то есть он вез топливо для южной группы или группы войск Днепр, а может быть, группы войск Запад российских оккупантов. В Ростове ряд районов остались без отопления в результате остановки работы ТЭЦ-2. В Ростовской области жители Каменского района остались без водоснабжения. Работа водозабора и насосной станции приостановлена. Также движуха незаметно подкралась и к Москве. Шумно было в Белгороде и в Ростове. Этой ночью жители Москвы смогли насладиться полной движухой, которую организовал для них сам Путин. Взрывы прозвучали в разных районах города, аэропорты были закрыты, введен план «Ковер». Ну, надеемся, что российским оккупантам понравилось. Если что, мы, как они любят говорить, можем повторить. В Ростове прилетело по промышленному району, и российское ПВО там работало, и одна ракета влупила в пятиэтажный дом. То есть не захотела поражать цель, а вошла в пятиэтажный дом. Ну, рашисты заявляют, что этой ночью в Ростове они уничтожили 52 наших дрона. Ну, не знаю, взрывы были мощные и пожары, видите, результат есть. Часть без... Есть блэкаут в районе, часть районов перебои с водой. Вот, так что результат есть. Что они там позбивали, сказать трудно. Но судя по тому, что из трех выпущенных на видео ракет одна попадает в пятиэтажный дом, то эффективность российского ПВО мы все видим. Ну и Белгород. Тут опять в районе ТЭЦ были взрывы. После этого работа этой ТЭЦ была прекращена. Соответственно, подача тепла и света в части районов Белгорода на данный момент прекращена.
До речі, раніше голова комітету економістів України Андрій Новак заявив, що найближчим завданням Збройних сил України є створення умов для масштабних перебоїв із електропостачанням у європейській частині Росії, насамперед в Москві. Він пояснив, що російська енергосистема суттєво відрізняється від української і водночас є значно більш вразливою. За оцінками експерта, для досягнень відключення електроенергії, хоча б на частині території Москви, зокрема в районах, де зосереджені центри ухвалення рішень, необхідно завдати ще більше десятків прицільних ударів по об'єктах генерації та розподілу електроенергії, які живлять столицю РФ. Водночас російське пропагандистське видання «Маш» стверджує, що вибухи були у Слов'янську на Кубані та у селищі Прибережний. Підірвано будинки, також в районному центрі зафіксували пошкодження на мережах електропостачання. Йдеться в повідомленні.
Нагадаємо, що напередодні спецпризначенці центру «Альфа» СБУ атакували дронами російську нафтовидобувну платформу імені Філановського в Каспійському морі. СБУ підтвердила, що не менше 4 влучання по платформі, яка належить «Лукойл Ніжньоволжськнефть». Внаслідок атаки зупинено видобуток нафти і газу із понад 20 свердловин. Ну а нещодавно Міноборони Росії заявило, що на територію Криму та Росії збило понад 100 українських безпілотників. Згодом цифра зросла до 200. Однак насправді до країни-агресорки залітають ще більше дронів. Про це розповів керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, зауваживши, що окупанти бояться це визнати. І це, зокрема, свідчить про характер звітності щодо атак. За словами керівника Центру вивчення окупації, інформація про збиття великої кількості безпілотників від росіян є неправдивою. Однак насправді нещодавно була атака дронів на Крим, Донеччину та Луганщину. Росіяни ж бояться визнати і назвати цифри кількості наших БПЛА, які щоденно їх атакують. Вони не звітують по атаках за добу, а звітують за відрізки дня. Тому реальна кількість наших дронів є вищою – 300 або навіть 400, пояснив він. Часто важко сказати, які саме безпілотники атакують Росію. Чи далекобійні, чи ні. Однак щодо кількості все зрозуміло. Реакція окупантів свідчить про їхній страх зізнатися, що Україна має сильні виробничі потужності щодо дронів. Далі поговоримо з вами також і про те, що росіяни знову атакували Україну дронами камікадзе. Ворожі БПЛА розпочали атаку з півдня, зокрема у напрямку Одещини. Зокрема, окупанти вдарили безпілотниками по цивільних об'єктах на Одещині. На область було дві атаки. Скеровано, зафіксовано пошкодження об'єкта транспортної інфраструктури. Виникла пожежа, яку рятувальники ліквідували. Жертв та постраждалих, на щастя, немає. Всі відповідні служби працюють над ліквідацією наслідків ударів, повідомив глава Одеської ОВА Олег Кіпер. Ну, до речі, напередодні стало відомо, що в Одесі російський дрон влетів у житловий комплекс на вулиці Валерія Самофалова. Безпілотник пошкодився, але не вибухнув. Про це повідомили місцеві телеграм-канали. Дрон влетів у будинок ЖК 44 «Перлина». За словами очевидців, це був російський БПЛА «Герань». На відео соцмереж видно, що уламки безпілотника лежать на чиємусь балконі, на даху сусідньої будівлі та розкидані у дворі. Водночас дрон не вибухнув. Паралельно повідомлялося також і про те, що населені пункти Київщини постраждали від атак росіян. В області збиті ворожі цілі, що дозволило не допустити влучань в об'єкти критичної інфраструктури. Під ударом РФ є мирні населені пункти, будинки людей. Постраждалих серед населення, на щастя, немає. В області працювали сили ППО, є збиті ворожі цілі. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не допущено. Йдеться у повідомленні. Однак у Вишгородському районі внаслідок ворожої атаки пошкоджено два житлові будинки. У них вибито скління. Люди не постраждали. І тим же часом у Черкаській ОВА повідомили, що вночі ППО збила в області два російські БПЛА. Минулося без потерпілих та влучань. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Бережіть себе, своїх рідних. На все добре та до зустрічі в наступних випусках.